Так, шість десять. Що у нас тут? На машині трохи льоду. Йдемо дивитись, що в теплиці. Так, всі стоять. Всі стоять, все добре. Так. Один на півтора включений. Другий на два включений. Дуйка включена. Акумуляція тепла. Тече, конечно, со всех сторон. Так, що у нас тут по температурі? Так. Коло рослин вісім і шість. Повітря десять. три з половиною кіловата. Плюс акумуляція тепла з землі. вісім градусів.